Волиняни зустріли полеглого воїна Івана Тлумача. Його привезла гуманітарна місія «На щиті». Вдова Тетяна показує фото чоловіка. Іван Тлумач із Луцька. До повномасштабної війни працював зварювальником.
І всі його таким знають, усміхненим. Завжди він був у мене на позитиві. Йому всього-навсього тридцять чотири роки. Як тільки розпочалася повномасштабна війна, він не роздумувався, він за десять хвилин зібрався і пішов обороняти наш спокій і сон. Він був завжди щирим, добрим. Всі його знають як добру, чуйну людину. Він завжди всім все допомагав. Для мене він саме кращий чоловік, батько, син. І він таки залишиться. У нього залишилося два чудових сина. Він залишиться завжди в наших серцях.
З двадцять четвертого числа ми вже були в лавах, з одинадцятого березня ми вже були на Сході. Починали ми з Полтавської області, Сумська область, Харківська, Донбас. Форсували річку Сіверський Донець, він зі мною був в групі, яка форсувала. Взірцевий воїн, ніколи не мав ніяких ні претензій, завжди посміхався. Позитивний, доброзичливий, щирий. До останнього дня він був на позиції під населеним пунктом, я не буду називати, на Сході, де йдуть зараз активні бойові дії. Це той герой, яким мають пишатись не тільки волиняни, а й весь свідомий світ.
Дружина каже, прощатимуться з полеглим героєм сьогодні в Луцьку соборі. Похорон відбудеться сьомого грудня у Рожищі. Скільки сьогодні загиблих воїнів привезли на Волинь, представники гуманітарної місії «На щиті» не розповідають. Дорогою містом лучани віддавали шану оборонцям, стоячи на колінах. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.